Добрий день, діти! Розкажу вам про казкову чудову країну, яка має назву Звуколандія. Там живуть маленькі працьовиті гномики. Вони полюбляють не тільки співати, складати вірші, але й вміють рахувати. Мабуть, так само, як і ви. Спробуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Але вони сьогодні познайомлять вас із знаками плюс, мінус та знак дорівнює. Але що ж вони означають? Цей знак означає дію додавання, знак плюс. Тобто треба щось скласти, з'єднати, приєднати. Наприклад, щоб додати до числа 1, треба назвати наступне число, те, яке йде за ним подалі. Давайте розглянемо приклади, де потрібно додати саме одиничку. Розглянемо ряд чисел від 1 до 10. Увага! Наприклад, 4 додати 1. Це означає назвати наступне число, і це буде число 5. А приклад читається 4 додати 1 дорівнює 5. Знак відняти означає дію віднімання, тобто треба щось відняти, забрати, подарувати, з'їсти, відрізати. Якщо від числа потрібно відняти саме 1, це означає назвати число, яке являється попереднім даного числа. Наприклад, 7 відняти 1 дорівнює 6. А це знак, як ви ж вже здогадалися, називається знак дорівнює, тобто вказує на результат дії. Давайте спробуємо на інших прикладах закріпити наше знання. Давайте спробуємо на інших прикладах закріпити знання. Спочатку на додавання. Будьте уважними. Починаємо. 8 додати 1 дорівнює 9. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. 3 додати 1 дорівнює 4. Робимо висновок. Щоб додати до числа одиничку, потрібно назвати наступне число. Тепер на віднімання. Увага! 4 відняти 1 дорівнює 3. 10 відняти 1 дорівнює 9. 8 відняти 1 дорівнює 7. 7 відняти 1 дорівнює 6. Робимо висновок. Щоб відняти від числа одиничку, потрібно назвати попереднє число. Бачите, дітки, які розумні наші гномики. Пропонують вам трішки відпочити, виконати фізкульт хвилинку разом з ними.
Склад числа 3. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 3 – це кількість предметів, яких є 3. 1, 2, 3. А з чого складається число 3? 3 – це 1 і 2, 3 – це 2 і 1. Дякую за увагу!